Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та розмірів та видів. Розмір від тридцяти на п'ятдесят сантиметрів до сімдесяти на сто сорок. З розміром тридцять на п'ятдесят буде п'ять одиниць. п'ятдесят на дев'яносто буде одна одиниця. Матеріал бавовна. п'ятдесят на сто сантиметрів буде сім одиниць. Та з розміром сімдесят на сто сорок буде три одиниці. Всього в лоті шістнадцять одиниць. Вартість лоту тисяча чотириста двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці вісімдесят дев'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!